40 днів разом із родиною була в окупації, а на підконтрольну територію добиралася більше доби. Євгенія Савченко з окупованого Херсона переїхала до Житомира. Жінка каже, зустріла повномасштабне вторгнення о 5 ранку 24 лютого. Вже за кілька днів у Херсон зайшли росіяни.
Ми жили 5 кілометрів від Чорнобаївки, і розумієте, коли люди родили 1, 2, 3, 5, да, тобто як у футболі, то ми це дуже відчували на собі, нам дуже було страшно. І дитина моя, їй 6 років, вона не виходила на вулицю взагалі, тому що дуже гучно було, вона боялася. Це, знаєте, хто не прожив окупацію, вони не можуть розуміти, що це таке.
40 днів окупації Євгенія з родиною провела у своєму будинку. На вулицю виходили лише за крайньої необхідності – знайти продукти, адже майже всі магазини у Херсоні були закриті.
Ми з дитиною вийшли на двір і проїжджала БМП біля нас. Пушка направлена була конкретно на нас, і дитина мене питає: мама, він що, буде в нас зараз стріляти? Злякався він, злякалась я, звичайно, і я це перетворила на гру, що це така гра, що це ніхто не буде нас стріляти, вони їдуть по своїх справах.
Після цього випадку Євгенія прийняла рішення виїхати з Херсона, лишивши приватну практику психолога та будинок, де незадовго до вторгнення завершили ремонт.
Знаєте, саме страшне для мене було це новини з Бучі, і я розуміла, що якщо прийдуть зараз до мене додому, я не зможу захистити своїх дітей. У мене троє дітей, тому я не зможу їх захистити. І тому було вже це такий толчок виїжджати.
Перший раз родині виїхати не вдалося. Їх колона потрапила у епіцентр боїв, тому вони повернулись. Другого разу родина добу їхала на підконтрольну Україні територію. До Житомира вони потрапили випадково. Далекі родичі сім'ї знайшли Євгенію через соціальні мережі та запропонували житло. Згодом вдалося знайти роботу. Чоловік Євгенії почав працювати лікарем, а жінка стала працювати у дитячому садку психологинею.
Перший раз я спілкувалася із Євгенією Володимирівною, від неї віяло таке тепло і така доброзичливість, що така людина не може не знайти контакт із дітками.
Євгенія Савченко розповідає, до цього майже не працювала із дітьми, але після року роботи у дитячому садку вже не уявляє свого життя без юрби малечі.
Ух ти, ви робите, ліпите?
Да.
А давайте з вами щось цікаве зліпимо.
До Херсона жінка повертатись не планує. Каже, скоріш за все залишиться жити у Житомирі. Зізнається, що прикипіла до міста, своєї нової роботи та дітей.
Що дуже важко з дітками, а насправді, для мене це виявився такий ресурс, діти така підтримка. Я підтримую їх, вони підтримують мене, бо вони дуже іскренне відносяться до цих подій. І вони настільки сильні, мені здається, що інколи наші діти навіть сильніші за нас.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.